Ось так. Дивіться, як швидко спускається. Ось він.
Це кружляє в повітрі.
Воно величезне.
А куди воно впаде?
Повертається прямо до місця посадки. Ви бачите димовий слід. Зараз легко стежити. Коли ж воно загориться? Коли запалюється? Давай, давай, крихітко, заводь двигуни. Але воно чекає до останньої секунди. Тепер ми не почуємо звуковий удар двигуна ще майже хвилину. Воно ось-ось приземлиться. Бачите на екранах, воно ось-ось торкнеться землі, розгортає посадкові ноги, і в момент торкання ми ймовірно почуємо звуковий удар.
Охуєть.
Будьте готові, воно наближається.
Touchdown!
Ось і звукові удари, малюче.
Чекай на це. Можливо, наука не працює.
Охуєть.
Друга ступінь ось-ось вимкне двигун, що офіційно виведе Садгус на орбіту.